Сьогодні вночі була шоста за два останні тижні атака на газові об'єкти. Чергова масована велика атака. Це були сотні дронів, десятки ракет, вражено багато важливих об'єктів, зокрема в Полтавській і Харківській області. У нас четверо поранених колег, яким надається допомога. Це дуже складний рік. Цього року у лютому місяці вперше країна прокинулася з великою атакою на газову інфраструктуру. Зараз ці цифри вже є відкриті. Тоді о п'ятій з копійками мене розбудили словами: ми втратили половину добового видобутку газу. Це страшна цифра. Ем, цей рік ми почали дуже складно, ми дуже багато всього відновили. Тобто, звісно, було питання в фізичних характеристиках цього газу і, напевно, не завжди технологічні процеси були налагоджені за найкращими стандартами, так сказати. Але з точки зору кризового управління і повернення кожного куба в систему, наші фахівці проробили колосальну роботу. третього жовтня була перша в підготовці до цього опалювального сезону велика, напевно, найбільш масована атака взагалі в історії на газову інфраструктуру. Цифри я називати не буду, але в медіа там вони вже десь ходили. У нас так само, як і у колег, є накопичений об'єм певного обладнання. Ми дуже дякуємо нашим партнерам, які теж допомагають нам поповнювати склади обладнання. Тому, звичайно, пріоритет номер один – це повернути кожен український видобутий куб назад в систему.